Народ, всім привіт! Я сама трохи з подивом дивлюся на себе в Ютубі, <laughs> тому що я пропала на якийсь момент, да, каюся, да, присягаюся більше такого не повторювати, і я навіть не можу вам сказати причину. Я б хотіла це, знаєте, спихнути на те, що в мене нещодавно був від'їзд, типу відпустки, але насправді закинула я Ютуб чомусь раніше. Я не зрозуміла чому. Напевно, навалилося багато інших справ, запис курсу, запис тренінгу, робота особиста з дівчатами, і я трохи підзабула про Ютуб. І знаєте, я той максималіст, що якщо в мене ще нема мільйона на Ютубі, то нащо щось робити, там ніхто не дивиться. Хоча це повний бред, дівчата. Давайте працювати всередині разом зі мною, тому що я працюю одночасно з вами, і я можу сказати, що я отримую щодня підтвердження того, що навіть ці відео на YouTube, вони корисні, вони треба людям. І я люблю слугувати таким деяким прикладом, тому що, знаєте, от хтось, можливо, малює з мене якусь неймовірно ідеальну людину, тобто теж ідеалізує навіть мою характеристику, да, в інтернеті, не дивлячись на те, що я завжди показую дві сторони. Але я вам хочу сказати, що навіть в особистій, внутрішній роботі, звісно, я не досягла тої вершини, того піку, яку, можливо, можна було б досягнути. Хоча тут теж таке, знаєте, спірне питання, завжди говорю про те, що самокохання – це штука недосяжима, і до неї ще можна йти, в принципі, все життя. Але от, наприклад, якісь відчуття, що там можу більше, що треба робити більше, це іноді ще спіткає і мене, тому я буду говорити це начисто, і з блогерами я мало спілкуюся, <laughs> я один на один з собою, тому я не знаю, можливо, контент-мейкери з цим завжди стикаються. Я з цим стикнулася також, тому я вам розповідаю напряму. Да, бувають такі відчуття, що, знаєте, там, коли мало переглядів, коли мало підписників, ти думаєш, блін, кому воно взагалі треба. Хоча це, звісно, не так, і це є підтвердження, яке допомагає рухатися далі. Тому що отримую щодня підтвердження про те, що все супер, Дорі, продовжуй, я ці подкасти дивлюся там під чайочок, під печеньки вдома ввечері. Тому я нахапилася, напевно, нахапалася якоїсь впевненості знову. Знову в мене всередині трохи засвірінчало те джерело, яке хоче віщать. І я повертаюся на YouTube з чистою совістю, з повними силами. І нам є з вами про що поговорити. В себе в Telegram-каналі я запитала у дівчат, які є актуальні теми, тому що перед тим, як придумувати теми, в принципі, в мене є велика аудиторія, у якої я можу запитати, що, типу, блін, скажіть, яка тема вам цікава. І сьогоднішня тема для обговорення, вона мені дуже відгукнулася, тому що я недавно робила Reels, здається, в Інстаграмі, він був на схожу тему, і там теж коментатори поділилися на дві частини. Тому тему мені є про що вам розповісти. Тема звучить так.
Правильне харчування в школі, чому саме в той момент зароджується РХП, як воно взаємопов'язано і чому взагалі правильне харчування, ПХ, да, воно не дуже є корисним, наскільки його вважають. Дивіться, давайте піду трохи <laughs> здалека, да, от про той Reels, те, що я вам сказала в Інстаграмі. Хто не бачив, це відносно недавній Reels в Інсті, там, де я зробила невеличкий скетч про те, що сидить дівчина, і вона просто їсть там якийсь батончик з лате, і в неї виникає внутрішній голос, який каже, що давай, давай подивимося, скільки калорій в тому батончику. І вона наче бореться з цим голосом, але в результаті вона не може з ним впоратися, і вона знову падає на цей крючок обмежень, і вона знову рахує калорії. Здавалось би, все нормально, Дорі, піднімаємо актуальну логічну тему. Ні. І там знайшлися люди, які вирішили, ну, це нормально, вирішили, звісно, сказати свою думку і сказати, що вони з цим не згодні. В чому взагалі ж був їх посил, чому вони не згодні? Вони бачать в цьому відео деяку таку, знаєте, демонізацію підрахунку калорій і БЖУ, і почали говорити про те, що збалансованість ж існує, не можна закидати там в свій організм якесь сміття, да? Що думати про поживність раціону – це абсолютно нормально. Давайте розберемо цю тему, да? Давайте от, в принципі, YouTube – це добра платформа, де я можу нормально відповісти на це питання. Дивіться, підрахунок БЖУ, знати збалансованість раціону, знати взагалі про поживність раціону, звісно, це базове вміння. Я завжди повторюю, і я не втомлюся це говорити, що ці знання я би давала ще в школі. Я би ще в школі дітям розповідала, що таке поживне, що таке білки, жири, вуглеводи, де вони знаходяться, як складати свою тарілку, що частіше краще вживати, а що, можливо, поживності не дуже несе, хоча може бути дуже смачним. Тобто ці базові поняття я би давала ще в школі. Тому в апріорі казати, що ці знання хтось нехтує їми, це неправильно. Тому що навіть в роботі в індивідуальній або на роботі в курсі урок про поживність раціону є майже одним з перших. Тобто я проходжу цю тему, щоб дівчата, чоловіки, вони були обізнані в цій темі і не виникало питання, а що таке БЖУ. Далі питання до коментаторів. Чому ми бачимо в цьому якесь нехтування цими правилами? І тут, до речі, ми можемо вже трохи віддалено підходити до теми питання коментатора, да, про правильне харчування ще в школі. Дивіться, дуже багато наших дорослих людей, батьків, їх вчать здоровому харчуванню як якійсь істині. Ну і це зрозуміло, да, тому що це здорово, це корисно, це правильно для організму. Але не береться якось в участь те, що Ну, соціум одночасно з тим виробляє дуже багато продуктів, які є, ну, некорисними, да, як їх називають. І тут парадокс в сенсі, типу, соціум, ти мене вчиш харчуватися добре, але одночасно з тим ти виробляєш такі продукти, які ти сам же вносиш потім в червоний список. В чому сенс? Так от, правильне харчування, воно дуже близьке з орторексією, і я вас вже знайомила з цим висловом, да? Це, грубо кажучи, ПП головного мозку, це коли все має бути мега здорово, мега поживно. Ти що, взяв просто котлету, давай швидко добав туди ще салату, гречки, щоб було повністю БЖУ заповнено в тебе на день. І це є вже погане. І в тому відео, навіть в Reels, я, в принципі, це і зобразила, що якщо ви сидите і просто собі їсте батончик з лате, і вас, ну, наздоганяють оці такі тривожні, нав'язливі думки, вони справді є нав'язливими. Тобто, якби людина хотіла просто подивитися калорії, вона б собі глянула та й пішла далі. Але якщо вона бореться з цим внутрішнім голосом, отже, вона не хоче знати ці калорії, вона, напевно, дуже вже потерпала довго від цих калорій, і вона бореться з цим критиком внутрішнім. Я вже загубила, бачите, тему. Боже, яка я рибка Дорі. <laughs> Говорю і забуваю. Так от, я про те, що це нав'язливі думки, і коли правильне харчування стає нав'язливим, це вже автоматично стає неправильним харчуванням. От бачите, близька тема, що люди думають, що таке правильне харчування. Це правильні продукти, хоча насправді це абсолютно не так. Правильне харчування починається навіть з ваших думок. Але люди цього не розуміють. Вони думають, що якщо ти їсиш брокколі, то ти правильно харчуєшся, якщо ти їсиш зараз бургер, ти харчуєшся неправильно. Це в апріорі неправильне мислення. Тобто правильне мислення – це я, незважаючи на те, що ти їсиш, я не можу взагалі сказати, правильно ти харчуєшся чи ні. Щоб зрозуміти, правильно харчується людина чи ні, треба повністю брати її життя, да, ви маєте проаналізувати її думки і її дії. Тому що людина може запихатися мега здоровими продуктами, бути ПП, фітоняшкою, хоча потім ввечері вона потерпає від самобічування, відчуття провини, сорому, злості і зривів. І це не є адекватно. І мене бісять справді люди, які дуже агітують за правильне харчування, хоча в своєму житті в них не налагоджено абсолютно нічого. Тобто, чесно кажучи, я можу по своєму досвіду сказати, що правильне харчування йде до одної фені, якщо я себе не люблю, якщо я потерпаю від цього правильного харчування, і якщо в мене все життя зав'язано над харчуванням.
І от коментатори почали казати, що це абсолютно нормально дивитися про поживність продуктів, слідкувати за цим. Да, це нормально, але я не знаю ні одної людини, якій було би нормально слідкувати за цим харчуванням щодня, а ви ж їсте, напевно, 3, 4, може 5 разів, і слідкувати за цією поживністю просто на щоденній рутині, на щоденній основі. Будь здоров, правда. І що б ви мені не казали, але рахувати БЖУ кожного прийому їжі вашого – це нав'язливо, це тяжко, це важко, це навіть не має насправді сенсу. І отут дуже можуть бути такі хейтерські коментатори, да, типу, незгодність, тому що нас привчають іншому. Нас привчають чому? Яким установкам? Що здорове тіло – це здоровий дух, да? Що здорове тіло має сильну силу волі. Якщо тобі тяжко рахувати поживність, значить ти лінивий якийсь жердяй, просто сидиш і не можеш там виділити час на своє здоров'я. Це ж твоє здоров'я. Ні, здоров'я дуже змите поняття. От його зараз, знаєте, змивають з усім, чим ти, типу, ну, з чим тільки можна. Тобто нав'язливий підрахунок БЖУ порівнюють зі здоров'ям. Типу, це ж здорово, це вартує того. А неадекватне ходіння в спортзал по 5-6 разів на день для непрофесіонала, який потерпає від цих тренувань, це здорово, це правильно, все для тіла. Робити якісь ін'єкції, уколи, пити незрозумілі чаї і таблетки. Все нормально, це здорово, це для здоров'я, можна. Тобто, от оце поняття здорово і здоровий раціон, його прирівнюють абсолютно до нездорових речей. І повертаючись до питання здорового харчування у школі, да, знову ж таки, ми мислимо дуже топорно. Ну, як ми? Ми діти в той час, да? Скажімо, мислять топорно це вчителі, батьки, якийсь близький соціум. Тому що саме вони є дорослими і виступають авторитетами в нашому житті. І от коли дорослий думає, так, треба, щоб моя дитина їла здорово, що вона робить? Вона максимально оздоровлює раціон дитини. Вона виключає весь фастфуд, все солодке, всі газіровочки, все, що ми знаємо, да, є нездоровим. І максимально запроваджує здорові продукти в харчуванні дитини. І це вважається, що дитина харчується здорово. Хоча це є повний бред. Одночасно з тим, коли дитину отак напічкують тільки здоровою їжею, що відбувається? Так відбувалося зі мною, так відбувалося з моїми однолітками так само. В школі нас годують якимись котлетками паровими, гречечкою, салатиком, да, наприклад. Вдома запихають брокколі з рибкою і ще з чимось, ну те, що для дитини не завжди є мега смачним. А потім іде якась перерва, в школі, і ми біжимо до ларька їсти сухарики втіхаря, тому що хочеться цього з'їсти. Да? Воно не дозволено, тому ми їмо це втіхаря, і багато хто запихувався прям багато, тому що вдома цього вже не буде, да? Що ці сухарики не в доступі завжди. І парадокс, дитина харчується ось так, втіхаря, а одночасно з тим батьки думають, що це в неї здорове харчування, тому що вона ж їсть все корисне. Це повне неправильний підход, неправильний підход. Тому що, до речі, так, на жаль, багато нутриціологів, дієтологів і зараз працюють. Вони прописують своїм клієнтам мега здоровий раціон і думають, що людина харчується здорово. Хоча насправді потім людина ця зривається, відчуває самобічування, провину, потім ще роками рахує калорії після цього. І в мене тут питання, а де тут здорове харчування? Тому давайте прибирати нашу вузьколобість і дивитися на ситуацію більш обширніше. Здорове харчування не закінчується на тому, які продукти ви обираєте. І ви маєте це згадувати як по відношенню до себе, так і по відношенню до когось. Що якщо ваша подруга завжди при вас обирає там якусь шаурму, гамбургер чи суші, це не означає, що вона харчується погано. Дуже часто такі люди, вони харчуються куди краще, ніж люди, які сидять на курячій грудці з гречкою. Тому поживність і як скласти збалансовану тарілку, ці знання має знати кожна людина. Я це вивчила ще на початку всієї своєї роботи, ну, зрозуміло. Люди, які не пов'язані з нутриціологією, все рівно мають правила ці знати, тому що вони існують. Як покращити свій раціон – це гарний базовий скіл, який краще знати кожному. Але ми не маємо зосереджуватися на цьому скілі, як наче це якась істина, яка, типу, все, от знаєте, якщо я цього робити не буду, то я помру. Абсолютно ні. Ти скоріш помреш від нав'язливих думок, аніж від гамбургера, який ти сьогодні з'їсиш. Тому я за збалансованість у всьому, і я вже говорю не тільки про їжу, да? Тому що в мене була якась гарна така фраза на курсі, я казала, що дієта – це не тільки тип харчування, на якому ви сидите. Краще ви б використовували слово дієта по відношенню до людей, да? Щоб ви обирали тільки тих людей, з якими ви хочете спілкуватися. Краще б ви використовували слово дієта на ті речі, які ви робите по відношенню до себе, да? Щоб ви не дозволяли, наприклад, ніяке саморуйнування, самокритику, самобічування, щоб ви ставили обмеження на це, а не на булочку з сільпошки, яку ви хочете з'їсти. І от оце треба соціуму зрозуміти. І це стосується теми дітей в школі також. Да, ми маємо дітей привчати харчуватися поживно, харчуватися так, що їм для організму це буде корисно. Але це не має бути в форматі обмеження, кнута чи пряника, тому що це дорога, яка призведе просто в нікуди.
І краще дивитися на ситуацію більш обширно. От оце моя порада щодо всіх сфер. Це стосується не тільки теми цього відео, це стосується взагалі щодо всього. Дивіться, будь ласка, на ситуацію завжди обширніше, аніж ви бачите. Правильне харчування – це не тільки про те, що ти їсиш, це про те, що ти думаєш. Психологія – це не тільки про те, що ти думаєш, а про те, що й ти робиш. І так завжди у всьому. Навіть це відео, типу, беріть обширніше, завжди думайте, які теми ми ще не обговорили, які теми ми ще не підняли, що одне випливає з іншого. І ніколи не робіть висновок з одної якоїсь фрази. І якщо ви потрапите на якийсь марафон, на якусь дієту, і вам скажуть якусь одну фразу, да, що там «ви те, що ви їсте». Да, це правда, ви те, що ви їсте. Але я не стаю гіршим від того, що я їм якесь морозиво чи п'ю Кока-Колу. Я буду ставати гіршим від того, що я буду відчувати провину за цю Кока-Колу і за це морозиво. Ось. Ось що нас руйнує зсередини. Бо мені навіть, зараз я там в кооперації з одним брендом, він мені задав питання, що типу, Дорі, напишіть, будь ласка, 3 речі в харчуванні, 3 помилки, да, в харчуванні, які ви робили під час свого життя. І одне з речей я написала таку фразу, що я наділяла їжу якимись магічними просто способами. Тобто я настільки ділила їжу на погане і добре, що от коли я їла якесь там, ну, стереотипно, да, візьмемо брокколі, наприклад, або салат. Я коли їла салат, в мене було відчуття, що мій організм прям зсередини поживлюється, що він отакий, знаєте, прям порхає, коротше, як бабочка, жалить так пчела. Тобто він настільки зараз от ісцеляється, от є таке слово гарне, от я відчувала, що воно ісцеляється в цей момент. І так само, коли я їла щось погане, ну, наприклад, ми заїхали там з братом в Макдональдс, да, і я взяла собі чізбургер. Я коли я їла той чізбургер з картошки фрі, я прям уявляла, що мій організм всередині руйнується, що там всі клітини просто вмирають, що, ну, неймовірно, настільки я роблю погано. І знаєте, що потім виникало? Думка, що я наступні дні маю харчуватися мега поживно, щоб відновити всередині весь цей баланс. І це шок, тому що з таким самим запитом я зараз працюю з дівчатами. Це той момент, коли ми, наче, знаєте, гравці в Sims, у нас є такий повзуночок ідеальності дня. І от я харчуюся салатами, гречечками, курочкою, рибкою, все супер, повзунок на соточку. І потім бац, мені привозять якийсь Макфлурі з Макдональдса. Я його, звісно, їм, тому що мені хочеться солодкого. І в мене цей повзунок впадає на 50, наприклад, або на 40.
Він червоний вже. І в мене відчуття, що день уже пропав. Дуже часто в такі моменти, знаєте, яка виникає думка? Ну все, гори сарай, гори хата, так уж і быть, сьогодні день іспорчений, хай він буде іспорчений до кінця. І тут уже йде в рот не тільки Макфлурі, сюди йде уже все підряд, що тільки бачу, тому що день же ж уже іспорчений. А потім, як результат, завтра ти прокидаєшся, ти думаєш, що цей повзунок на нулі, і треба його максимально поживлювати тільки мегакорисними продуктами, ти харчуєшся мегакорисно, вплоть до наступного такого зрива. От як це відбувається в голові. Тому харчування – це вже давно не тільки про їжу. Це давно не про те, що ти там слабкий чи ти сильний, бо ти обираєш фастфуд, а ти там салатик. Це абсолютно не про це. Дуже часто до мене приходять як до нутриціолога, а потім в шоці, бо ми починаємо робити якісь максимально речі, які начебто мали робити десь люди в терапії. Тому що їжа – це вже давно не про щось матеріальне, що можна пощупати. Це багато речей, які треба пророблювати в вашій голові. І тому є багато психотерапевтів, психологів, які працюють в направленні, ну, які поруч з РХП, да, поруч з харчуванням, тому що це все йде вплоть в психологію. От настільки воно пов'язано. Тому мене іноді викликає подив, можливо, на початку моєї роботи це в мене ще викликало якусь агресію, коли я бачила, що люди цього не розуміють. Мене дратувало, що люди дивляться на ситуацію топорно, що вони бачать тільки їжу як їжу, да, що типу, там я взяла чіпси, о, ти погана. Це повний бред, дівчата. І ви маєте фільтрувати цю поведінку як в себе, так і фільтрувати цю поведінку, якщо ви бачите у когось по відношенню до себе. Тому логічним було би питання, да? А що ж робити в школі, як би це правильне харчування започаткувати? Взагалі в мене багато ідей щодо школи, можливо, ще десь в майбутньому Дорі мількне <laughs> в якійсь зі шкіл, тому що мені цікаво насправді з цим працювати. Я би починала з базового розуміння, да, яке взагалі поживне харчування, як би було би краще дитині самій харчуватися і доносити це максимально нативно для самої ж дитини. Наголошую, без будь-яких обмежень. Почати доносити дітям, що мати сухарики, чіпси, фастфуд, газовані напої, солодке в їх раціоні – це абсолютно нормально. Щоб діти розуміли, що якщо вони сьогодні з'їли, наприклад, зранку авокадо-тост і закусили сухариками флінт, це абсолютно нормально. І проводити прямо з дитинства інтуїтивне харчування. Тому що діти усі вміють харчуватися інтуїтивно. Ми всі з дитинства народжені з цим вмінням. Просто ми потім його ховаємо. І отут дуже часто включаються люди, які починають казати: Дарін, ну як це інтуїтивно? Дитина інтуїтивно буде хотіти тільки їсти щось некорисне.
Ні, ви дуже помиляєтеся. Тому що дитина, вона породжує звички батьків, вона породжує ті звички, які їй хтось вніс в її голову. І завжди пам'ятайте, що запретний плод завжди сладок. Тобто дитина чому буде хотіти ваша їсти тільки сухарики, чіпси да й піцу? Тому що воно не в доступі в неї. Воно завжди було під забороною, воно завжди було таке, знаєте, ну, типу, мама розрішила шматочок, можна тільки шматочок з'їсти. Дитина – це та сама людина, як і ви. І якщо на самому початку дитині дати вибір в усьому, зародити корисні звички, зародити смакові якісь рецептори, дати їй спробувати справді усю їжу, то ми зароджуємо нове покоління дітей, яке саме буде обирати авокадо тости, їсти вівсянку на сніданок, їсти якісь поживні тарілки. І я в це вірю, я вірю в цю практику, що воно так і буде працювати. І ми нічого не ідеалізуємо, я не говорю про те, що діти розлюблять солодке, да, бо його зняли заборону. Ні, діти так само будуть їсти солодке. Але, наприклад, в якісь моменти дитина вже буде розуміти, що ой, можливо, мені можна краще взяти якусь там, не знаю, пастилу, зефір, фрукти, може, взагалі я солодке зараз не хочу, і це просто в мене якийсь стрес там. Тобто настільки імпрувнути оці, знаєте, вміння дітей самих розуміти, що вони хочуть, ну і, звісно, з зародженням якихось нових звичок, що не буде проблеми того, що діти ось такі, вони не можуть без допомоги нормально поїсти. Багато прикладів я бачила, особливо в американському просторі, коли дітей з дитинства привчають до того, що в тебе є вибір, тобто їм дають багато їжі на вибір, і тут так само може бути як омлет, так і брокколі, так і чіпси, так і картопля якась. Дитина, по-перше, сама пробує усі продукти, вона обирає найсмачніший для неї, і з дитинства їй дають усе на вибір. Тобто, я бачила справді відео, там, де маленькі діти, от коли їй дають на вибір якісь продукти, вона обирає сама, наприклад, там якесь яблуко, саме брокколі, моркву, вона сама лізе до нього їсти. І не треба мислити стереотипно, що діти такі, що там поставиш чіпси або моркву, і вона точно візьме, всі візьмуть тільки чіпси. Це неправда. Це все залежить від того, в яких умовах росла дитина, з якими правилами вона стикалася в своїй сім'ї. Тому ви, звісно, можете мене поправити. Ця тема така, знаєте, слизька, залежить, звісно, від людини, від виховання. Можливо, у вас була якась така ситуація схожа. Але зараз я стикаюся з своєю двоюрідною сестрою, якій 12 років, і я бачу те саме, що коли у дитини все в доступі, вона не зможе харчуватися некорисно весь день.
Дитина – це теж людина, яка хоче прожити. Вона не зможе існувати на одній кока-колі з морозивом цілий день. Та дитина сама приходить, або сама готує, або потім приходить до дорослого і каже: слухай, я хочу поїсти, <laughs> може якесь там м'ясо підсмажимо, чи там салатик зробимо. Тобто дитина сама вже потім приходить і говорить, що вона хоче щось от корисне, як кажуть дорослі. Тому цю тему ще можна розвивати. Я сама з нею знайомлюся і буду знайомитися. Попереду ще у самої діти мають це все пройти. Але таким я бачу цю теорію, і я хочу, щоб це, в принципі, було на практиці, я впевнена, що це буде так працювати. Ну, звісно, знову ж таки, я готова до коментарів, ми зможемо з вами поговорити, тому що YouTube – це тут такий формат, що я можу десь включати спеціаліста, але багато де я включаю просто людину, яка з вами розмовляє, спілкується, наводить на якісь правильні, можливо, вас думки, потім ви можете скоригувати мої думки. Я готова мінятися experience ом з кожним з вас. Тому ось так. Наприкінці справді вже говорила свої думки, тому що на початку говорила істину, правду і факти, наприкінці вже вирішила з вами поговорити, тому що хочете дізнаватися більше щось з кожним новим відео. Тому, певно, так. Я хочу наголосити, щоб ви підписувалися на мій інстаграм. У мене дуже багато активності там іде. Я запускаю тренінг по самокоханню self-love. Точніше, він в мене вже був. Можливо, дівчата, є тут багато дівчат, які на ньому були. Просто він був онлайн. Я вирішила зробити його ще в записі, тому що дуже багато позитивних відгуків. Він прокатив, він зміг себе виправдати, тому що це був новий для мене формат. Це 3 лекції, які я потім ще поділила на 2 частини, тому що вони вийшли по цілій годині. Дуже багато практики. Я переймалася, як він зайде чи не зайде дівчатам, і він зайшов на всі 100-500% я можу гарантувати. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам треба підтримка або вам треба перший крок в самокоханні, тренінг – це саме те, тому що це дуже вигідний по фінансовій частині мій продукт, він набагато дешевше, ніж якісь інші, але практики там вистачає просто на декілька місяців. Я завжди кажу дівчатам, що якщо ви хочете попрацювати самі, це ідеальний варіант. Також попереду в мене курс ще стартує в жовтні. Я десь планую на початку жовтня. Це великий курс Мабаді, який в мене також вже був. Чудова штука. Це вже йде під моїм наглядом. Тобто це величезний курс з записними уроками. Про всі деталі буду розповідати ще в Інстаграм, не хочу багато забігати наперед. Але попереду дуже багато проєктів. Я розвиваюся, ви розвиваєтеся разом зі мною. Це правда, тому що кожен день отримую від дівчат в Директ, напевно, стільки смс про те, що Дорі, як допомагає твій контент. Мені дуже про це приємно, і іноді сама в якісь моменти я про це ще забуваю, але от такими вашими смс-ками я собі про це нагадую. Читаю кожен ваш коментар і в Ютубі, і в Інстаграмі, та навіть в Тіктоці, де, можливо, треба було б ігнорувати ці коментарі. Але ні, все бачу, все з вами, хочу бути максимально близька, тому що я відчуваю себе, як би вам сказати, це вже, знаєте, такі останні думки. Я відчуваю себе не напроти вас, що там, типу, ой, я така, от там стільки всього дізналася, давайте буду вам розповідати, купуйте в мене всього багато, бо я така крута. Я відчуваю себе разом з усією своєю аудиторією, напевно, через те, що я пройшла весь цей шлях теж. Тобто я з усіма дівчатами спілкуюся, от знаєш, як подружка прийшла, і я їй кажу, слухай, в мене було те саме, я робила те саме. Просто я можу, ну, нарешті вже в цьому допомагати, тому що дуже багато інформації, дуже багато корисних порад набралася і відчуваю себе, в принципі, спеціалістом в цій темі, тому і, ну, так і говорю про себе. Але я завжди залишаюся тою самою Дорі, колись з тими самими проблемами. І, на жаль, це було, але з радістю я це, в принципі, пройшла і змогла винайти якусь таку, знаєте, покроковий план, як, в принципі, з цього вийти. <laughs> Тому підписуйтеся на мене, буду рада вас бачити і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Залишайте під цим відео ваші ідеї для наступних відео, тому що я намагаюся не пропадати. Далі буде все по розкладу, як в нас було з вами і до цього. І всім бажаю тоді гарного дня. Бувайте! До речі, всім привіт дівчаткам, які люблять мене потім знімати, виставляти в Інстаграм і відмічати, що вони люблять дивитися мої подкасти. Мені це потім приємно дуже передивлятися і репостити собі в сторіс також. Все, тоді всім бувайте!